Друзі, хочу вам показати, як виглядають саджанці персика вищого класу. Це саджанці преміум якості, подивіться на розмір. Висота дерева більше 2 метрів, деякі навіть до 3 метрів досягають. І подивіться на товщину стовбура і на кореневу систему цих саджанців. До речі, тут у нас якраз інжирний сорт, новинка в розсаднику, сорт Plain Jim. Інжирний сорт персика з жовтом'ясий, з дуже великими плодами. Зараз тільки була викопка цього сорту, подивіться на якість саджанця. До речі, саджанці, цінова політика залежить від розміру і від якості саджанця. Оце вже йдуть, для прикладу, саджанці першого класу, в середньому до 2 метрів. Також є саджанці десь метр, 1,5 метра, це саджанці до другого класу, тобто, виходить, другий сорт. Іде викопка зараз диплоїдної сливки на підщепі аличі. Ось такі коріння маємо. До речі, це у нас тут плуот. Це плуот гібрид сливи абрикоса Геопрайд. Іде викопка, диплоїдна сливка була перед цим. При такій викопці ми маємо повністю ціле коріння, що гарантує ідеальну приживлюваність саджанців. Подивіться лише на якість саджанця. До речі, якщо ви купляєте саджанці, свіжість і якість саджанця можна перевірити по корінням. Потрібно тільки пошкрябати, і якщо саджанець живий, воно має бути біле. Якщо воно коричневе, то знайте, що це дерево вже або підсушене, або воно вже недобре, воно вже 100% не приживеться.